Привіт. Дуже рада бачити.
Привіт.
На жаль, не всі змогли приєднатися, у когось іспит, у когось робота. Наразі до Лени, скоріш за все, що в її зміну завезли знов поранених. Тому сьогодні ми з тобою будемо вдвох.
Пораненого.
Не знаю, встигне Лена чи ні.
Угу.
Марічка точно ні, у неї іспит. Але сьогодні дуже цікавий день, дуже класний в тому, що ми з тобою почали проєкт спочатку.
Угу.
Да? Ми з тобою в минулому році ти його як пілотний прощупала, да?
Да.
Десь щось проскочила, щось не доробила, але зараз ти прийняла таке рішення для себе піти в нього, зазирнути, нирнути глибоко, да?
Да.
Зробити трансформацію. І я думаю, що це теж пов'язано буде з подальшими твоїми проєктами, ідеями, які ти будеш теж трансформувати для людей, щоб бути більш впливовішою, да? Більш мотивованішою і більш дієвою.
Да.
Так. Ми не будемо бігти зараз абсолютно по всьому, по всім питанням, які, можливо, у тебе виникли під час або минулого стрибка.
Мгм.
Зараз я хочу, щоб ми виділили час, поговоривши саме про перший день. І перший день, якщо ти пам'ятаєш, це був легкий день в плані такого, як проаналізувати себе, як ти харчуєшся, як ти спиш, здати аналізи, да, заміряти шаги, кроки, скільки ти находжуєш кожного дня, чи займаєшся ти фітнесом, чи тобто взагалі проаналізувати свій останній тиждень і для себе зробити якісь певні, ну, не просто висновки, да, а висновки, які спонукають до дій, і що б ти хотіла б в цьому проєкті, твої очікування.
Мгм.
Да? От більше, от, мабуть, про це ми сьогодні поговоримо.
Мгм.
Тому тобі слово, розкажи, як ти, як твій цей тиждень, тиждень твого аналізу, да, такого.
Ну, ти знаєш, що я зазвичай таке роблю приблизно в листопаді, тому що у мене є наставляємо, і я з ним роблю це в грудні, щоб в новий рік вступити вже, знаєш, з певними планами, мріями, да, цілями якимись. Да. Але, знаєш, от кроки я, наприклад, раніше не аналізувала, я їх роблю, але скільки в середньому кожен день я не робила. Подивилася я в трекер годинника, він показав, що в середньому я ходжу плюс-мінус 13 тисяч кроків в день. Для мого віку має бути 26, тобто я <laughs> роблю половину. <laughs> Половину. Да, ну теж непогано. Фітнесом займатися не можу, тому що те, що треба робити, спина ще не дозволяє.
роблю таке, те, що можу зробити. Наприклад, там велотренажер у мене є, можу на ньому сидіти, да? Легка якась зарядка, це я роблю. Це не є проблемою. Так, якщо казати за.
Так, ти робиш, давай будемо точніше. Ну, наприклад, я займаюся йогою кожного дня. Я не роблю там через день чи тільки там 2-3 рази на тиждень, розумієш? У мене вона кожного дня і навіть в неділю умовний вихідний. Да? Як у тебе з цим?
Мгм.
Як часто ти робиш?
Ні, теж кожен день, з цим нормально, але в мене легка зарядка — це більше про тонус мишців. Це таке просто розтяжечка, просто у мене немає, наприклад, стрибків, бо в мене зразу замикає спину, да, головокруження, тиск в голову йде.
Угу.
То я роблю те, що я, наприклад, планку я роблю. От планку я можу зробити.
Угу.
От, ну так, більше це на розтяжку, більше така, ну, тонус всі мишці тримати.
Угу. Добре. Покроково ти ходиш, ти, ну, 13 тисяч, кажеш, це половина з того, що ти повинна ходити.
Мгм.
Таке зразу, знаєш, <laughs> питання, а хто сказав, що треба 26 тисяч, знаєш, ну, звідки?
Ну, це, знаєш, це стандарт, який виставляється, в принципі, людьми, плюс-мінус, якщо ти здоровий, 26 тисяч ти маєш в день робити.
Так, так, так. Я тобі скажу, що ми будемо в цьому проєкті руйнувати стандарти. Зразу попереджаю, да.
<laughs>
Чому? Тому що ми будемо ставити власні стандарти, і ми будемо ставити власну планку, власні очікування від себе, да? І кожного дня, аналізуючи себе, ми будемо вже сильнішою, ніж вчора, вже більш впливовою, ніж вчора, більш прекрасною, більш королевішною, ніж вчора, розумієш?
Мгм.
І тобто ти кажеш, там, да, я находжу 13 тисяч кроків. Ну, я не знаю, через місяць, можливо, через 3 місяці, через півроку ти скажеш: Іра, 50 тисяч і мені легко.
<chuckles> Ну да.
Розумієш?
<chuckles> Да.
Ну, таке ж теж може статися. І ти кажеш спина, а я тобі скажу, да, всі наші хвороби чи всі наші проблеми, це воно починається звідки? З голови, з дурної голови.
<laughs> Стандарт з голови, да.
Да? Ми, знаєш, з прихідом інтернету стали самі собі лікарями.
<chuckles>
Да? Ми вичитуємо все, що є в інтернеті, по нашим симптомам, виписуємо десяток хвороб, а потім такі, оце моє, оце не моє, і зазвичай обираємо найгірше для себе.
Да. <chuckles>
Да? Чомусь ми починаємо вірити в це, а те, що ми віримо, те ми і отримуємо.
Да.
Ти це знаєш, да?
Мгм.
Тому спина – це круто. Круто, що вона є, бо ти її відчуваєш, да? Там щось замкнуло, щось болить, та вона є, все нормально, все добре.
Да. Це да. <chuckles>
А всі інші моменти, да, це про ресурсність і укріплення своєї сили, і вона починається із зовнішньої сили.
Мгм.
Тому так, круто. Що у тебе, ми зрозуміли по фітнесу, ми зрозуміли по твоїм крокам, по твоєму настрою. Скажи, що у тебе з аналізами, здавала ти, не здавала, якщо ні, то коли плануєш, як ми будемо це з тобою? Будемо битися, чи ти сама?
Якщо чесно, <chuckles> ні, битися не будемо. Плани у мене просто були не в січні, а в лютому це зробити. Я попробую в цьому місяці це зробити, здати, просто в Сінєво зайду, самі звичайні аналізи здам. Ну, да, ну розгорнуті, але самі звичайні, да.
Розгорнуті.
Просто не треба там чекати, знаєш, своєї черги в лікарні, просто прийшов, зробив. Я це зроблю, я це знаю, що це треба зробити. Вот, по здоров'ю, ти ж знаєш, я лікую жовчний. До речі, я помітила, коли почала аналізувати, що останні 2 місяці я не пила ліки по жовчному. От, але я робила дещо інше, це те, що мені порекомендували, наприклад, натощак оцет пити яблуковий. От, тобто деякі але воно вийшло так, що замінила одне на інше, а не треба було, треба було підсилити. От це теж хороше таке зауваження для мене. Тепер роблю і то, і то. Ну, громко сказано, 3 дня. <chuckles> Поки що 3 дня.
Ну, все ж таки, да, ти почала робити аналіз, сьогодні субота, в середу ти вже щось зрозуміла, а в четвер ти почала діяти.
<chuckles> Да. Так.
Це теж, ну, я скажу, що це навіть дуже швидко, скажімо так. Да?
<laughs> Ну да.
Тому так, ну, да, добре, тоді я чекаю ще твої аналізи, я чекаю скрін, да, чи Сінево відправляє PDF на пошту, тому ти можеш.
Хорошо, да. Я тобі скину, як буде, але скину в особисті. Хорошо?
Да, да. Ні-ні-ні, до речі, давайте домовлятися, да. Всі речі, які ви хочете скинути, ви скидаєте все мені в особисті, але запитання в загальний чат. Чому?
Хорошо.
Тому що я, щоб всі побачили, ті, у кого є таке запитання, але не змогли його сформулювати, я вже відповіла на нього в чаті.
Мгм.
Добре, давайте домовлятися.
Да, поняла.
Таке ще правило, всі наші мастермайнди будуть під запис, я їх буду викладати в інтернет під посилання, і це посилання буду давати вам в групі, щоб ви могли переглядати, щоб у вас була змога теж зробити, знаєте, такі, трішки вернутися і прокрутити, на що ще можна звернути увагу.
Мгм. Окей.
Це такий організаційний момент. В групі я відповідаю до 10-ї години, після 10-ї, вибачайте.
Це багато. Тебе багато буде, значить, в чаті.
Так. Так, з 10 по 10.
Мгм.
Домовилися? Менеджер-помічник у мене працює до 6. Тому, якщо я щось не встигла відповісти, вибачайте. Да?
Нічого.
А ми всі люди, всі сімейні, ми всі це розуміємо. І так, переходимо ще до такого запитання. Да? Що у тебе з харчуванням? Що у тебе тут? Тільки давай, знаєш, от без прикрас, як ми любимо.
Ні, не прикрашаю, все добре.
Да? Без...
Я салат їм рідко, це факт.
Он у мене, напевно, раз на місяць один тиждень. <chuckles> Всьо. Я знаю, що це погано, але як є. Наприклад, якщо казати по калоріям, то я не добираю.
Угу.
От, тому що почала теж зважувати, розуміти, що по калоріям взагалі не добираю. Притом я не їм цукор, я не їм цукерки, тортики, ніби нормально насипаю собі порцію тої каші з м'ясом і трошки салату, не добор. І помітила, до речі, останні десь 2-3 тижні я стала майже не пити воду, стакан води в день. Я така: ух ти. Ну, тобто, зазвичай у мене і годинники спрацьовують, але я просто зараз проаналізувала ритм життя, я зрозуміла, що годинник дзвенить, але я не йду.
Угу.
От, і це погано. Тобто, теж буде.
І, до речі, це класне теж зауваження. Чому? Тому що, чому я і попросила, да, тиждень спостерігати.
Мгм.
Лена доєдналася до нас вчора, вона починає тільки спостерігати, да, за собою.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але дивіться, да, ми прийшли сюди, ну, я хочу, щоб ви розуміли, в королевський проєкт, да, не просто так, для того, щоб все ж таки нарешті щось змінити в собі, да, і ось ці старі звички зробити, ну, на щось нове. Да. І тобто для цього що потрібно?
Мгм.
Будильник задзвенив, твоя реакція, вона стара, а має бути нова, щоб з'єднались нові нейронні зв'язки.
Да. Да.
І тоді буде вибудовуватися нова система всередині. Да? Для того, щоб лишитися звички, лишитися тільки, я не кажу там ще там її замінити, а потім закріпити, лишитися треба, це 3 тижні мінімум.
Мгм. Да.
Але якщо ти збилася хоча б один раз, твій відлік починається спочатку. І, наприклад, ти там витримала там майже 3 тижні, а потім зірвалася, то ти перечеркнула все, що ти робила, і ти починаєш тепер спочатку. Ось це теж важливо розуміти.
Мгм.
Дивіться, ну, ми з тобою, да, от нас зараз двоє, ми з тобою беремо на наступний тиждень, да, у тебе там ще підуть вправи далі, вправи підуть на внутрішню роботу.
Да, бачила.
Тому важливо було ось цей зробити, саме проаналізувати свій фізичний стан.
Мгм.
Сон. Він має бути мінімум 7-8 годин, найкраще 10.
Я сплю від 8 до 9, це я помітила. Від 8 до 9. Стабільно.
Кожного дня, ніяких збоїв немає.
Кожного дня. Немає, да.
Супер. Ось це ми продовжимо контролювати і відмічати для себе.
Слава Богу, да. Мгм.
Я пізніше скину для всіх трекер.
О, клас.
Ну, трекер такий умовний, це буде екселовська таблиця, де ви будете відзначати, скільки ви калорій з'їдаєте, скільки кроків находите і, скажи мені, і скільки ви спите.
Я не люблю. <chuckles>
Це обов'язково, це потрібно вам, це потрібно не мені.
Мгм.
Тому це важливо зробити для себе.
Мгм.
Просто важливо це для себе зробити. Важливо обрати себе, знаєте, ввечері перед сном, там, ну, не прямо перед сном, а там за 2 годинки до сна, виділити 5 хвилин, внести 3 цифри – це небагато.
Ну да, це легко.
Ну, якщо чесно, це навіть не 5 хвилин.
Мгм.
Хвилина півтори, ну, якщо чесно. По початку, можливо, і 5, поки ви втягнетесь, а потім клац, в тебе вже щолкає, ти просто записуєш, і ти вільна.
Да.
Це 30 секунд того часу.
Мгм.
Сон ми відслідковуємо, ми відслідковуємо своє харчування.
Мгм.
Якщо потрібен додаток, який допомагає, я скажу, що у мене є, знаєте, є Fat Secret російський, а є щось подібне, але український трекер. І він, що мені в ньому подобається зараз, зараз приберу розмиття камери, фони, ефекти, да, нету.
Все прибрала.
Оп, я щось зажала, вот, повернуся на день назад. Дивіться, він рахує, скільки я з'їла калорій, скільки я находила, назаймалася йогою, віднімає ці калорії.
А що за програма? Даш назву?
Так, я все скину. Тепер дивіться, він розгортає білки, вуглеводи, жири, волокна, цукор, сіль.
Ага.
У мене постійно горить цукор.
Мгм.
Хоча цукор я не їм. І ти знаєш, да? Ну я не їм, але цукор у мене завжди 220%.
Ух ти.
Звідки він бере? Багато питань. Та ж вівсянка, наприклад. Я вівсянку з'їла на ранок, у мене цукор вже тут заповнений. Вже все. Хоча там немає цукру, я не кладу в вівсянку цукор.
Мгм. Мгм.
Розумієш? Тобто це, ну, прикольна штука. Чому? Тому що вона допомагає відрегулювати, да, свій стан, своє наповнення і звернути увагу, на що тобі треба витрачати.
Мгм.
Да? І це у мене волокна і білки, а це побудова всього організму.
Мгм.
Да? От я разом з вами тиждень теж аналізую себе.
Аналізувала.
Да? І хоча мені здавалося, бо я ж постійно на дієтах, я ж постійно там, да, щось там, ну ти ж мене з 12 років я на цих дієтах, так?
Да.
І мені здавалося, що я там вже чемпіонка по цим програмам. Ні, ми все одно відклоняємося, ми все одно робимо помилки, і я це визнаю, бачите, я теж з вами стаю королевішою кожного дня.
Мгм.
Розумієте? Піклуючись про себе, думаючи, про що я кладу в свій рот, в своє тіло, розумієте, що туди заходить.
Мгм.
Далі, погані звички. Погані звички – це не тільки куріння і алкоголізм. Ми ж це розуміємо, да?
Це жуйка.
Хоча це перше, на що потрібно звертати увагу. Я не кажу щас всім кидати курити чи всім кидати пити. Ні, я про це не кажу. Це вибір особисто, ну, кожного, хто для себе це обирає. Але я кажу про те, що для того, щоб досягти результату, як Ну, зараз багато лікарів кажуть, да, жінка, яка перестає курити, вже за півроку молодша на 16 років. Півроку, і вона вже молодша на 16 років. Це тільки курити перестала.
Да.
А якщо пити ще перестане? Ну, розумієте? Тобто це такі речі, ну, ми хочемо подовжити своє життя, і ми хочемо його якісно подовжити.
Да.
Не просто жити і проживати, да? А бути якісно, бути проявленою, бути реалізованою, бути щасливою. Ми сюди прийшли за щастям для свого комфорту. Да? Тому ось цей трекер, ось цю програму я дам, да? Буду нагадувати вам кожного дня про себе, буду нагадувати, да, що ми з вами маємо піклуватися про себе. Просто піклуватися. І це важливо для нас з вами. І коли ми ще отримаємо аналізи, да, ми зрозуміємо, що підключити з вітамінів. Я не буду вам казати, я не лікар, я не маю права.
А, до речі, я почала пити вітаміни, забула тобі сказати. Я купила собі суперкомплекс і купила собі Sostic Energy.
Так. Угу, супер. Я можу порекомендувати як нутриціолог ту фірму, в якій я знаходжуся. Да? Ви обираєте для себе те, що вам до вподоби, те, що ви хочете. Нікого я не змушую в своїй програмі, але це обов'язкові умови – піклуватися про себе, обирати себе і зайти в аптеку. Якщо ти не хочеш, не довіряєш якимось там компаніям на ринку, ти можеш зайти в звичайну аптеку і купити звичайні вітаміни для себе. Розумієте?
Да.
Але це важливо. Важливо зрозуміти, де у тебе що і які саме тобі потрібні вітаміни, на що тобі звернути увагу. Можливо, прийдеться ще й до лікаря піти, до професіонала, який скаже, що робити далі.
Мгм.
Розумієте?
Мгм.
Добре. Це такі моменти, організаційні моменти, моменти того, що ми з вами побачили, проаналізували. Можливо, ти хотіла б ще щось чимось поділитися, щось зауважила ти за цей період, за цей час, побачила щось.
Ну, от дивись, поки я була в пілотному, наприклад, да, варіанті, там ти десь щось опрацьовувала, да, мені подобається, що, по-перше, є вправи, які, як сказати, не то, що заставляють задуматись, а ти спочатку не бачиш якогось такого руху, але коли є стабільність, ти такий, ух ти, в кінці хороший результат, знаєш. І я дуже тобі вдячна, я думаю, що дівчата вкусять цю штуку, от, тому що воно дійсно, от я пам'ятаю свої перші тижні в минулому році, знаєш, так трохи замедлене действие було. Ти сидиш, ну, ніби час іде, та ніби все має бути добре, воно і добре, але хотілося, знаєш, якогось, як сьогодні гарно кажуть, этого квантового стрибка, а його не сталося. Він став тільки під кінець року, і ти такий, Оля, на все потрібен час, це ж ключове, час. І я от вирішила, що я собі, так як це вже повноцінний проект, який ти створила, і, по-перше, для мене це буде щось нове, тому що ти його трансформувала, ти його трошки переробила, то для мене це, знаєш, як почати з нуля багато чого. І я от даю собі на цей рік час, я до тебе хочу бути не півроку, як написано, то я хочу собі взяти рік для того, щоб побачити дійсно гарний такий от 100% результат. Тому що я думаю, що тим, що я бачила на предзаписі, скажімо так, да, я розумію, що я пройшла десь, ну, може, відсотків 30, то якщо я зможу пройти 100%, це буде круто, але за півроку я думаю, що я не встигну пройти.
Мгм.
І
У кожного свій темп.
я бачу по своєму темпу, і я дуже хочу отримати не квантовий стрибок, а я хочу отримати високі результати по багатьом своїм сферам. І тому я думаю піти далі, глибше, і, знаєш, поставити собі не галочку, що я молодець, я пройшла у Іри проєкт, а в плані над деякими речами, я тобі вже в особистій консультації говорю, да, є деякі речі, які я хочу пройти настільки якісно, щоб це питання хоча б ближайші там років 10 вже не виникало.
Мгм.
Ось то такі от у мене хороші плани.
Мгм.
Це завдяки тому, що я ж кажу, в тому році я більш ефективніше проходила навіть пілотний варіант. Я зрозуміла, що над деякими речами, сферами треба буде попрацювати більше, глибше, і це круто, що є така можливість. От для мене це...
Дивись, да, дякую тобі за це, за відгук такий, для мене це цінно, тому що я дійсно трансформую і сама трансформуюся, і, звісно, свої проекти, свої продукти теж. Але я хочу зауважити такий момент, ну, я розумію просто зараз, що ти не помітила цього. Я перед війною, просто не було групи, да, не було ось так в Телеграмі.
Так.
У мене цей же ж проєкт вже 20 років, ну, якщо бути точніше, то 22 роки, да, цьому проєкту.
Це я знаю. Так.
І завдяки цьому проєкту, ну просто я перед війною його вже трансформувала під час пандемії. Але прийшла війна, і я його не запустила. І коли в минулому році я прийшла до того, що треба повертатися, треба відновлювати це і себе в першу чергу, а я вже трансформувала те, що я трансформувала ще до війни.
Так.
Тобто у мене проєкт двічі оновлений і тільки зараз запущений.
Ну і мало того, я побачила, що, наприклад, от літком було одне, а восени ти додавала багато чого для воєнних, для тих, хто пострадав від РФ. Да? Я, наприклад, не пострадала так, щоб пострадати, як деякі люди. Да? Да, я їжджу, да, я допомагаю.
Але ми постраждали всі.
Всі постраждали, але, знаєш, відносно, скажімо так, тому що є ті, хто дійсно постраждав, дійсно там є такі моменти, що ну просто жесть.
Так.
І я бачу, що навіть для таких категорій людей теж є свої наработки, свої якісь ну, такі вправи цікаві. Я, до речі, сиділа, думала спочатку, чи надо воно мені буде проходити, тому що я ж те, що вже побачила з тебе, там ти ж наперед дала, как би, да?
Мгм.
А потім сижу, як ти кажеш, ну я ж теж трошечки постраждала. <laughs> Ну, как би, думаю, надо буде пройти.
Я скажу так, що так, я багато додала по психотравмі, по ПТСР, по депресіям, це правда. І, до речі, не тому, що я працюю з військовими, а тому, що я працюю з сім'ями військових.
І я скажу, що якщо військовий ще більш-менш знає, що робити і як вискочити, як витягнути себе, звичайний бувалий, як то кажуть, просто людина цивільна, вона не знає. Будемо чесними. Тому так, я багато додала, і ця депресія, вона стосується абсолютно всіх. Ми загнані, ми втомлені, ми вимотані, ми просто нереально вже втомлені, от просто нереально втомлені, виснажені. Да? Тому для мене це важливо. І я думаю, що Всесвіт подарує мені таких же самих клієнтів, кому це теж буде важливо відновлювати себе, будувати майбутнє цієї країни. Хто вірить в цю країну? Я розумію, що в нас ще не, ну, залишилось не так і багато, але я в той час вже вірю, що все ж таки багато. Тому на цій хорошій ноті ми будемо зупинятися. Я дуже рада була бачити тебе. Сподіваюсь, що надалі тобі буде водночас важко, але і легко. Легко працювати зі мною, з командою, з тими, хто буде приходити, тому що цей проєкт не має циклу, так у нього буде постійно хтось доєднуватися, можливо, повторювати якісь запитання. Але я думаю, що це буде приємне спілкування для кожного з нас і приємний зріст, якісний зріст саме у королівський стан, стан духовного, душевного спокою. Тому гарного наступного тижня вам всім і тобі, Ольга.
Дякую.
Дякую за те, що вийшла і поділилася, да, ось так чесно, як є, з помилками, можливо, якимись, з якимись недоліками. Але це наше життя.
Що маю, те даю.
І воно не ідеальне.
<chuckles> Да.
Да? І як я кажу останнім часом, останні роки два, да, і так теж може бути. Да? Тому і так теж може бути, але це можна змінювати, якщо ми цього хочемо. Так що гарного тижня, зустрінемося на майстермайнді у вівторок, якщо все буде добре, вже по темі конкретно по практиці, ми будемо вже виконувати практики.
Мгм.
Да? По суботах ми будемо з вами зустрічатися і аналізувати те, що у нас з вами було за тиждень.
Окей.
Все гарно.
Дякую.
Так?
Дякую.
Пока.